Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі гості та підписники мого каналу. Сьогодні зробимо відео на травень місяць для знаку зодіаку Близнюки. Налаштовуйтеся зручніше в ваших кріслах, на ваших диванах, загадуйте ваші бажання, загадуйте ваші запитання і які відповіді ви хотіли почути на них. Ну що ж, починаємо із повсякденного таро відьми. Наш розклад таро, і будемо, як завжди, виймати карти, щоб побачити, що вас очікує в травні місяці, дорогі мої близнюки. Десятка пентаклів, десятка дисків її ще називають. Це грошова карта, матеріальна карта, але чудова карта сім'ї. Я цю карту називаю «Золотий дощ», коли щось, якась допомога буде матеріальна від сім'ї, якась допомога матеріальна від тої роботи, яку ви проводите. Ця карта дуже хороша, коли купля-продажу будинків. Той, хто займається бізнесом, також дуже шикарна карта, шикарна карта результату. І це все залежить від вас. Для когось ці енергії дають, що ця допомога від родини, для когось ці енергії можуть давати, що ці матеріально, матеріальні кошти вам дає ваша робота, і у вас в сім'ї все добре, що ви зможете обезпечувати вашу родину на найкращому рівні. Так, щоб <clears throat> всього було вдосталь, щоб всього хватало. І у кожного із вас будуть спрацьовувати ваші енергії. Так що енергія цієї карти я вам розповідаю в общому обсязі, а ви прислуховуйтеся і що торкається ближче до вашої душі, те і буде ваша відповідь на ваше запитання. А в основному то ця карта дає чудовий результат, що у вас все добре на матеріальному плані. Можливо, хтось навіть буде спроможний купити якийсь дім, дім шикарний, дім своєї мрії, тому що ця карта результату і те, що подобається, і там, де ви всі разом. Чудова карта. Вибираємо другу. Сила. Ця сила льва <laughs> дуже чудова. І це старший аркан. Близнюки. Тобто у те, що у вас всередині, це внутрішня сила, це внутрішня сила харизми, символ цієї карти. Це енергії, коли людина не вип'ячує себе, як то говорять, не, не вихвалює себе. Ця е, карта показує, що на вас треба рівнятися. Те, що ви проробите в травні місяці, або ж енергію говорять, що робіть так. Не висказуйтеся, що ви там найкращі, що я те, що я те, бо на таких людей не дуже гарно дивитися.
Людина своєю силою, своєю харизмою, своєю внутрішньою силою може доказати, чи то родині, чи то в окрузі, де, де знаходиться, чи то в своїй країні, що вона на щось дійсно, що вона потрібна комусь, що вона може щось робити, якісь діла, на такі діла, щоб на неї рівнялися другі. Ось що говорить енергія цієї карти. І вона вам дуже допоможе, якщо ви будете сприймати її на позитиві, як то кажуть, на вищому духовному рівні. Те, що лев повинен нести світло в душі, по-перше, в свою душу, навести порядок, щоб світло було в вашій душі, щоб ви те, що ви сприймали, те, що ви могли давати людям, щоб це було від душі, від радості, несли сонце в їхні серця, в їхні душі. І для вас це дуже чудова карта, ви, ви справитеся. Ця карта ще говорить за енергії, що ви сильніші, чим ви думаєте. Вау, буде якась поїздка. Е, ця карта, дурак, дурень її називають, це нульовий старший аркан, коли говорить, що будуть великі зміни в вашому житті. Е, ці зміни можуть бути такими, як поштовхом якимсь, таким неоднозначним, таким неочікуваним, несподівані якісь події можуть бути. В такому разі ця карта дає енергії переїздок, поїздки, там гроші випадали, карта грошей, і іменно по сім'ї щось нове буде, якесь, якась переключка буде зовсім на нове, на нове. І ви вже прикладаєте ваші енергії, може бути новий дім, може бути, ця карта дає переїзд навіть в другу країну, ця карта дає, в друге життя, в нове життя. Тут немає страху, тут немає, по ці, ці енергії не дають страху. Там людина йде без нічого в щось нове. Так само і у вас, близнюки, буде, підете в щось нове, неочікуване, е, як грім з ясного, ясного, грім на ясному небі, да? Буде щось для вас. Там корабель, це ті мрії для вас здійсняться. Корабель і вода, океан. Океан мрій, і ви згодні йти туди, ви згодні стрибнути. Немає в той момент, не буде в вас. Це буде все проходити в травні місяці, так як ми робимо цей розклад. Не буде у вас страху на щось нове, не буде у вас страху переключитися на щось нове, на, можливо, будете сім'ю нову створювати, тому що там сім'я разом. Можливо, ви будете згодні на цей крок, щоб створити цю сім'ю, щоб з'їхатися вже разом і в новому домі, і створити це іменно гніздо сімейне ваше. У вас хватить сили на це.
Чудові енергії, кожен з вас прислуховуйтеся, як у вас, можливо, програється. Випадає другий раз карта, це судьба, це доля ваша. В цій колоді, бачите, десятка, бачите, десятку тут, це на землі, сім'я, будинок, діти і десятка. Та ж сама карта, але, але бачення її зовсім різне енергії. Там на чистому, на небі зоряному, бачите, ніч темно, і, і там є іменно, як кожна, кожний пентакль, він між собою зв'язаний. Щоб ви знали, це карта в нас долі. Ми її читаємо, ми, тарологи, я її читаю як карта долі. Так повинно бути, так зірками прописано. Навіть якщо це ви цього не знали, це ваша, це таємни, таємниця зірок, яка для вас подарує це щастя. Значить, вибір буде зроблений правильно, і все те, що ви будете робити, буде правильно. І це відгукнеться дуже добре також на вашому здоров'ї. Бо пентаклі у нас не тільки матеріальне, тож те, що ми можемо придбати, як ми можемо жити в цьому суспільстві, в цій країні, в, на цій землі, це все в нас пентаклі, але це ще наше здоров'я, це наша, наша внутрішнє наше здоров'я. Якщо ми будемо реагувати і все правильно робити, то у нас і здоров'я буде вдосталь, щоб далі йти в цьому житті. А якщо ми будемо реагувати на негативному рівні, то в нас може і похитнутися здоров'я. Так що е, по цих колодах, по цим, по цій схемі, що я виклала, для вас чудовий, чудовий травень місяць у вас, вас очікує. Зараз подивимося. Як так може бути, я не знаю. У мене мурашки пішли. Дивіться, знову, знову випала карта, цей же ж дурень, цей шут, дурень, дурак, як його називають, все з нуля, бачите? І якраз ця карта, коли трубить в трубу, іменно цей дурень трубить, і там у нього ще такі чотки, якими він буде ще й вибивати, бачите, щоб всі слухали. І це ваше, ваша духовна задача, близнюки, все робити так, щоб вас слухали. Ви зробите по-новому, так як, можливо, прислухаєтеся до когось, і комусь ви це зробите вашим же ж голосом, вашими діями, ви комусь зробите приклад, як треба робити, от так треба робити, ви скажете, от так, от я ж зумів, от я ж зроб... зумів це, я зумів перебороти в собі цей страх, поступити так навіть з нічого почати, щось почати з нуля, поїхати, покинути все, почати щось по-новому, на старому поставити хрест, і ще так може бути. Так що чудова карта на нові, на нові якісь перемоги ваші, на нові здобуття ваші, на нові здобутки, як це можна сказати, на краще, все нове на краще. Для цього треба обов'язково подумати або звертатися до людей мудрих, які знають, як, як це зробити. Тут старець, це в нас карта, отшельник називається ця, цей старший аркан, і карта мудреця. І дуже наголошує на те, що треба подумати, щоб дійти до е, істини тої, яка у вас всередині, щоб дійти до цієї правди, ви повинні прислухатися до вашого внутрішнього голосу. Бо тільки коли ви прислухаєтеся до нього, ви зробите щось правильне. І це треба зробити в тишині, наодинці. Тут карта вам такі енергії вам дає. Ну що ж, дорогі мої, зараз третя колода. Це в нас колесо року називається ця колода. І зразу зробимо рицарь спад, рицарь мечів. Дуже швидка. Це якраз вас вона е, е, зображує, ця карта, коли треба щось сприймати, якісь рішення швидко. Ця карта говорить, що щоб не спізнитися, але ця карта також говорить, що будьте, говорить, що буде, будьте уважні, щоб ви не підсковзнулися на цьому. Сприймайте рішення, реагуйте швидко, але також думайте, щоб ваша голова була в ясних мислях, те, що ви робите. Щоб ви не зробили це з наскоку, дуже швидко, не подумаючи, не думаючи. Ця карта навпаки каже, робіть швидко, це ваша стихія, ви близнюки, у вас ментальна стихія, воздушна стихія, ви стихія повітря, там, де ви повинні думати розумно і приймати рішення розумно. І ця карта говорить, що не вздумайте приймати рішення нерозумні, з ясною головою. Да, прийдеться робити щось швидко, да, прийдеться приймати рішення, можливо, на скаку, як то кажуть. Кінь – це швидка поїздка, кінь, там кінь дуже швидкий, це, можливо, можливо, буде і далека поїздка, і літак, можливо, тому що там, там прямо відривається від землі кінь, наче летить. А у нас хто ж залізний кінь, це літаки, коли летять в повітрі. Так що все може бути. Кожний з вас дивиться, і до кожного ваші енергії при, прикладуться. Так що те, що означає, я вам сказала. Двієчка пентаклів, треба все взважити, як то кажуть, взважити як на вагах, щоб всім було вдосталь. Там дітки намальовані, можливо, заради дітей, чи для дітей буде якась поїздка, чи, чи ваші мрії будуть для дітей. І ваш, вам треба згодитися, погодитися, можливо, на цей переїзд, можливо, погодитися жити по-новому, щоб щось створити. Діти – це в нас також творчість. Можливо, в самому, так як ви бачите це, да, щось зробити для дітей, щоб їх зростити, щоб для них треба дуже багато уваги приділяти. Їм треба приділяти дуже багато піклування і про них. І якщо це касається, мене дивляться багато людей, і якщо це буде стосуватися е, ваших планів на життя, це також є діти. Коли ми щось плануємо, і ці плани, якщо вони входять, ваші мрії справджуються, ми також повинні піклуватися про них. Це як ваше дітище, я називаю, як ви повинні зростити це в собі, перебороти себе, щоб, щоб іти далі. А на це потребується великий час, можливо, можливо, кошти, можливо, навіть роки, щоб досягти. Але треба, якщо треба щось починати, треба доводити до кінця. Ця карта говорить про це. Треба все взважити, треба знайти гармонію, щоб і там було добре, і на одній стороні було добре, і на другій стороні було добре, щоб і вам було добре, і вашому ділу, яким ви займаєтеся, щоб вам було добре, і вашим дітям, або вам, і вашому партнеру. Ця карта, коли двоєчка в нас пентаклів, ще говорить також прийняти, якби турбуватися, піклуватися про ваших рідних. Е, можливо, якщо це діти, то так само, які не можуть за себе постояти, це люди похилого віку. Ця карта ще може бути і такою. Або також на підробітки, тому що двійка в нас це все в два рази. Можливо, або дві роботи, або якийсь підробіток на якусь роботу. Ці, ця карта дає такі енергії. Ну що ж, дорогі, третя карта, п'ятірочка. П'ятірочка пентаклів. Вона говорить, що ви дуже, дуже, дуже чимось, можливо, будете недовольні. Але не треба, це криза, вона пройде. І навіть якщо ви потрапите в таку кризу, яку треба перейти, перебороти в собі, бо ця карта, ці енергії, іменно по цій карті, вони дають в наш, ваше внутрішнє страждання. Коли людина не, не буде рада вже ні, ні цим грошам, що є, ні цим заробіткам, але знаєте, ця карта говорить, що вам треба зробити цей крок, треба. Тільки в кризах люди переростають і добиваються чогось. Тільки в кризах, запам'ятайте, коли є, то є кризи в коханні, чи то є кризи в, в матеріальному стані, чи то є кризи соціальні, щось відбувається в вашій країні. Це вас все, все дає вам ріст, вам дає зріст, Ви таким чином перероджуєтеся і таким чином е, йде еволюція вас самих в душі вашій і в вашій роботі, в ваших діях, те, що ви, те, що ви робите. Запам'ятайте це, вам треба це зробити, перейти цю кризу. Це все буде на краще. Вже все гірше позаду. Запам'ятайте, коли є п'ятірка, якщо ми считаємо, дивіться, в нас підключимо до нумерології, до карт Таро, починається все з нуля, да, в нашому смислі з нуля, від нічого. Тоді одиниця йде, коли нам треба робити цей крок до чогось, щоб здійснити. І до десятки, в нас молодші аркани йдуть до десятки по нумерації карт. Десять – це вже результат шикарний, що ми вже можемо переходити знову на щось нове, або на більший рівень, або на нову ступень нашого життя. Так само і тут п'ять, самі подумайте, середина. Назад не можна вертатися, не можна вертатися, треба йти вперед. Так що все, що з вами проходить на даний момент, на той, той час ви повинні пережити і йти вперед. І карти у вас, всі карти у вас двоє, по два рази були одні і ті ж карти, тільки з других колод, а це вже є, відбувається це, і це є свідком того, ці енергії вам хочуть сказати, що це дійсно треба зробити цей крок, щоб у вас було краще щось у вашій житті. Ну що ж, дорогі мої, зараз четверту колоду я для вас взяла, колода Компаньйони. Е, і вона вам зробить підсказку, як вам треба виходити, що вам треба зробити, тому що оракул у нас говорить картинкою. Зараз ми побачимо, які енергії вам хоче показати. Риби. Я вам хочу сказати, коли ця колода в нас оракул, і там колода компаньйони, чого так називається, бо одна і та сама карта повторюється два рази, і ці два рази у нас з одної сторони карта і з другої сторони можна дивитися енергії. Ця карта тут риби в своїй стихії, бачите? Це є натяк на те, що у вас все буде добре, що у вас все складеться найкращим. У нас символ риб який? Якщо ви мене дивитеся, я знаю, що ті люди, які займаються, яким дуже подобається дивитися розклади Таро, яким дуже подобається астрологія, яким дуже подобаються духовні практики, вони розуміють, про що я зараз. Риби – це символ е, удачі, це символ, е, символ щастя, це символ багатства всередині вас і дійсно те, що є на матеріальному, в матеріальному плані.
Так що, дорогі мої, ви в своїй стихії, все у вас буде дуже добре, все закінчиться чудово, якщо ви дійсно зробите цей крок. Так що, якщо випадає, як то кажуть, удача, яка у вас прийшла, можливо, якусь відповідь, якийсь дзвіночок ви почули, і якось несподівано це все буде робитися в вашому житті. Можливо, навіть ви не очікували ще в травні місяці, щоб у вас були якісь зміни в вашому житті, але треба їх зробити, треба перезробити цей крок, треба йти в нове, в нове майбутнє, навіть якщо ви не знаєте, чи там буде стабільно, чи там нестабільно, знаєте, що там буде краще. Дивіться, чим все закінчується. Ви будете емоційно на насолодження, яке ви будете сприймати, приймати, це ваше і від других людей, і в тому окрузі, де ви будете знаходитися. Тому що риби – це вода, вода, океан – це річки, океан, вода – це емоції. І емоції по, по цій карті, там, де вам буде подобатися, що вибір ваш буде зроблений правильно. Так що, дорогі мої, рішайте, рішайтеся на цей крок, на зміни в вашому житті. Травень місяць все говорить, на все дає, що, щоб так все було. Ну що ж, дорогі мої, якщо вам сподобалось моє відео, відео, щось відгукнулося в вас, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, обміняємося енергіями. Ви знаєте, якщо кожна енергія повинна, повинна принести, якщо я вам даю цю позитивну енергію, і я хочу так само від вас побачити цю позитивну енергію. І ви якраз і лайком, і вашими коментарями, і вашими підписками ви мені демонструєте те, що вам дійсно подобається, і що ви мені хочете віддячити таким чином. В нас в інтернеті так працює наша віддяка. Я вам, а ви мені. Ну що ж, мої дорогі друзі, я вам бажаю чудового травня і хай ваші всі мрії здійснюються. Зустрінемося в нових відео. Пока-пока!